Привіт! Найкращі огляди, як на мене, це ті, коли людина довго, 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 довго чимось користується, наприклад, як цими навушниками, і потім про них розказує. Але, на жаль, такі досвіди експлуатації погані тим, що неможливо їх зробити ось прямо, коли виходить модель. Коли вийшли Marshall Motif A N C, я зробив на них огляд, сказав всі свої враження, поругав їх і купив собі. Собі я їх не буду брати, бо мені вони сподобалися не тільки звуками, а й різними своїми моментами. Потім був момент, коли я собі думав і AirPods брати, і різні інші навушники, бо трошки не влаштовувало. І ось пройшов рік, це мої основні навушники, я ними користуюся тупо кожен день. Я їжджу з ними на велосипеді, бігаю в спортзалі, вдома, не вдома, ну коротше, де завгодно. Це мої основні навушники, і я зараз так подумав, що можливо треба собі щось оновити і взяти краще. Але нічого не знайшов. Тому я хочу розказати про свій досвід експлуатації Marshall Motif A N C протягом цілого року. Пристьобуйтесь, буде цікаво. Поїхали! Ах, так, ви на каналі PORTATIV, якщо ви тут новенький, підписуйтесь, у нас огляди навушників і різні прикольні відоси, типу як сліпий тест навушників, коли от надягали на мене, я намагався вгадати, що за навушники, і ми ходимо, питаємо у людей, яку музику вони слухають. Отож, підпишіться, якщо цього не зробили, ну і задонатьте одразу комусь доброму на перемогу. Все, тепер точно можемо починати. Почнемо ми з дизайна, бо у мене ще жодні навушники не були в такому ідеальному стані через рік. Кейс, він по факту взагалі не змінився, він виглядає як новий, можливо, десь там якісь потертості і є, але я їх не бачу. Дуже от влучно Marshall вибрали таку під шкіру стилізацію цього пластику, і сам пластик дуже якісний, що взагалі не видно подряпин, це не глянець, навіть позаду ота матова панелька, яка тут є, вона не подряпалась, і в цьому є величезний кайф. Коли ти відкриваєш навіть цей кейс і хочеш подивитися всередину, там також матовий пластик, і також нема майже подряпин, якісь незначні є, але, come on, друзі, рік. Я, можливо, з ними на велосипеді тисяч п'ять кілометрів лише проїхав. Я, блін, з ними в дощ бігав, я мився з ними. Коротше, що я тільки не робив і кидав я завжди куди завгодно. Я навіть в шоломі м, на мотоциклі їжджу, бо зручно, бо тут є і прозорість, і вона прикольно працює. Коротше, з цим тут повний ажур. І ще раз повторюсь, у мене не було ще жодних навушників, щоб через рік отак круто виглядали. Але якщо ми вже заговорили про практичність, то скажу, що от кришка тут трошки має невеличкий люфт. Але цей люфт не підсилюється, він як був спочатку такий невеличкий, так він і є. Як оглядач, який це помітив, це, звісно, так собі в моделі за такі гроші. Але за рік він не підсилився, він як був трошки, так і є. І при щоденній експлуатації зовсім ніяких проблем з цим нема. Що ще по ергономіці хочу сказати, їх дуже зручно витягувати. Ось так, дивіться, отак воно в кармані, ти руку засунув, взяв, однією рукою відкрив, ось так тримаєш, наушник один раз, наушник другий два, Все. І вони вже в тебе в вухах і сидять ідеально. Ну і давайте одразу про зручність самих навушників. Тест Максима Співака, він будь-який проходить. Зараз голову сильно трусити не буду, бо вона дуже болить. І це не за того, що я вчора випив багато наливки. Це, це дощ у нас тут. Дощ, так. Одні з найзручніших навушників, бо вони ідеально якось сідають, вони там лежать, вони... Мені навіть зручно цим сенсорним керуванням користуватися, хоча це сенсорне керування... О, музика заграла. Хоча це сенсорне керування дуже от, повільно. От дивіться, от я натискаю, музика заграла. Тобто не так швидко, як ти хочеш, але при щоденній експлуатації, коли ти до цього звикаєш, ось так. І сидять вони в ухах офігенно. І ще, що офігенно, вони мега круто виглядають, бо дивіться, навіть зараз ви трошки бачите, що цей емблема Marshall, чорний цей пластик, навіть оця ребриста ніжка, воно, воно виглядає по-маршаловському, воно виглядає дорого і унікально. Таких інших ті ві ес я просто не зустрічав. Я вам дивлюся з собою відоси, коли на велосипеді там ці бревети катаю, і вони в мене завжди в ухах. Ну, прекрасно. От sorry, але оці білі еплівські штучки мені не так подобаються, як оці Marshall. На рахунок звуку. Багато хто мені після огляду сказав, що Макс, це, ну, вони грають зовсім не так, щоб людина, яка оглядає вже десять років наушники, могла їх собі купити. Я скажу якраз ні. Людина, яка оглядає десять років наушники, може собі купити наушники, які вона хоче, і може взяти з найкращим звуком, з найкращим, там, я не знаю, дизайном, але вибирає саме такі, які хоче. І я вважаю, що звук в Marshall Motif A N C для мене еталонний, але він не найкращий. Bowers Wilkins, Bang Olufsen, ну, ну, багато є класних навушників, які грають краще. Але оцей, знаєте, консенсус, оцей баланс в тихій обстановці, коли ти бігаєш, да, тобто психоакустично вони так працюють, що звучання сильно не змінюється. Коли ти на вулиці, тобто звук прикольний, він такий маршаловський, він трошки з V-образною ноткою, він е, м'який, він деталізований, вони досить гучно грають навіть на моєму айфоні. І мені це подобається. Мені подобається, знаєте, оця універсальність, мені подобається то, що ти якби в якому ти місці не був, ти встромляєш і ти отримуєш кайф від будь-якої музики. У мене плейліст там, ну що там тільки нема, Bullet for My Valentine, Pendulum, Енріке Іглесіас, будь ласка, Руфус Ду Сол. І все це дуже круто переварюється цими навушниками. От за цю універсальність я їх і полюбив, і для мене це поки по цей час також свого роду еталон. І друге, як працює A N C і шумопоглинання. A N C працює тут також не еталонно, не краще за всі, не краще, наприклад, як у Sony, як Bose, але воно, по-перше, не діє вам на голову. Тобто немає цього, знаєте, вакуума, коли ти активуєш A N C, і тут Тебе наче висосало, нема такого. Всі звуки там в метро, в маршрутках, коли ти йдеш по шумній вулиці чи біжиш, воно все прибирає, але при цьому цьому е, ти чуєш ще, що там відбувається навколо при активованому A N C. Для мене, як для людини, яка їздить постійно на велосипеді чи там в шоломі з, на мотоциклі, я скажу, що це перевага, бо все, що давить на голову, відрізається, а основу ти чуєш. І це прикольно. Також тут прикольно працює режим Transparency, прозорості, він абсолютно дає тобі всі звуки. Так, з'являється, зараз от я увімкну. Алло, алло, алло. Ось, з'являється трошки шум, але е, зрозумійте, режим прозорості у всіх наушниках завжди має шум, бо воно підсилює всі звуки навколишнього середовища. Так ось, тут воно підсилює не так сильно, як хотілося б, точніше, не як хотілося б, а як підсилюють там конкуренти сучасні. Але воно також, повторюю, не діє на нерви. Тобто я на мотоциклі з цим режимом можу приїхати дуже багато і, і, і кайфово. Для смартфонів і планшетів, напевно, є додаток. Я не можу сказати, що він дуже функціональний, я не можу сказати, що він там сильно потрібен, але все ж таки деякі прикольні фішки там є, яких немає в інших наушниках. Перше – це екозаряджання. У мене, як у людини, яка користувалася три роки першими AirPods, лівий AirPods вже працював там в останні часи володіння навушниками приблизно півтори години. Я пам'ятаю, що коли я хотів пробігти на півмарафон, це двадцять два кілометри, це треба було дві години бігти мені. Я не зміг з ними пробіжати, бо вони сідали. Тут такого не буде, тому що тут є інтелектуальна ця штука, яка заряджає ваші наушники до вісімдесяти відсотків і таким чином береже акумулятор. Коли ви кожен день використовуєте наушники небагато, наприклад, просто на роботу пішли, просто прогулялися, послухали музичку там, не знаю, півгодинки, то цей режим треба активувати, тому що ви бережете акумулятор, і через три роки наушники будуть працювати так само, як працювали до цього. Якщо ви їдете бревет, як я, наприклад, двісті кілометрів, і вам треба, щоб наушники працювали довго, то вимикайте це, наушники заряджаються до ста відсотків, у вас максимальний запас автономності. Ну і, до речі, сам кейс заряджає дуже швидко, я от не засікав. Е, по-моєму, у нас на сайті PORTATIV точка ю а, до речі, відвідайте, написано, що за п'ятнадцять хвилин в кейсі ти заряджаєш наушники на одну годину прослуховування. Я завжди їх кидаю, в мене ніколи майже не було такого, що я витягую наушники і в мене, там, не знаю, вони сіли чи щось таке, якось от цим, і, і інтелектуальністю того, як, як воно заряджається, як цей індикатор показує стан, нормально. Ах, найкраща кава у світі.
Коли я їх брав, я усвідомлював, що чотири з половиною години з A N C, по-моєму, там п'ять з половиною без A N C, це ну дуже мало для сучасних наушників. Точніше, це не мало, це середняк, але ти хочеш собі топчик, ти ж там блогер, хайфайщик. Але нещодавно їду я свій бревет двісті кілометрів, щось багато про бревет, але пробачте, я дуже люблю велосипеди. До речі, у мене навіть є канал, який називається Унто Омбрера. Про велосипеди можете підписатися, там цікаво. Ось їду я і бачу, що мій годинник вже показує, що я їду п'ять з половиною годин, і весь цей час я був з навушниками. І до цього я навіть їхав в потязі з велосипедом на точку старту, також в навушниках. І вони сідають. І я бачу, що це п'ять з половиною годин. З A N C. Так, гучність різна була, то менше, то більше, то я прозорість вмикав, щоб спілкуватися з райдерами поруч з собою. Але п'ять з половиною годин в навушниках, які у мене вже рік при щоденній експлуатації. Круто? Мега круто. Чи є тут бездротова зарядка? Є. Чи користуюся її? Ні, не користуюся. Значить, трабли, які в мене іноді з'являються, це коли я дістаю навушники. Швиденько я їх вставляю в свої вуха, отак чпок, чпок, тут є звуковий сигнал, і іноді буває так, що один навушник запускається, другий ні. Тобто я чую музику лише там в лівому чи в правому. Для цього, щоб все реб-, ребутнути, треба навушники вкласти назад в кейс, закрити його, відкрити і вкладаєш навушники назад, і все працює. Це якась чи баг, чи фіча, я не знаю, але в мене таке було всього пару разів, але баги були, ну, ми про них говоримо, я повинен вам сказати, що таке є. Далі можна було б сказати, що вони швидко зафігачуються сіркою, бо у них тут оцей динамік, точніше сітка, да, дифузор, дуже високо знаходиться, саме тому тут такий прикольний звук, бо дуже близько до вашого вуха. І воно швидко сіркою засирається, але я не можу сказати, що будь-які інші навушники не будуть засиратися, і що це залежить виключно від людини, від того, скільки там всього лізе з тих вух. Тому, ну, це не недолік, це просто от таке, знаєте, просто частіше треба їх чистити, да і все. До речі, на рахунок чистити, коли я їх дуже сильно засираю, то я віддаю в сервіс ай ті ес, також от від PORTATIV, вони швидко все роблять і за абсолютно адекватні гроші, там якимись лазерними прибамбасами. Коротше, от якщо хочете почистити, лінки всі, всі будуть в описі. Це не реклама, це рекомендація. З мікрофонами абсолютно стабільна, нормальна ситуація. Для того, щоб поспілкуватися, навіть в достатньо шумній обстановці, але бажано, щоб вітру не було, цього вистачає з головою. І коли я їду в шоломі в-, на велосипеді, я також можу поспілкуватися. Коли я їду з шоломом на мотоциклі, також звук доходить нормально, тому як гарнітура може бути використана. Як рекомендація тим, хто дуже часто спілкується за допомогою наушників, напевно, ну, не то, що не радив, але це не найкращий варіант. Але для мене, який спілкується в наушниках буквально там пару разів, е, на тиждень, бо я все ж таки той дід, який любить спілкуватися, е, мобілкою, можна рекомендувати і казати, що це непоганий такий, знаєте, середньо-високий рівень в ті ві ес.
Також, ви знаєте, а якщо не знаєте, то зараз будете знати, до цих Marshall у мене були Adidas Z N E нуль один A N C, по-моєму, так ця модель називається. По факту це одне й те саме, тільки в іншому дизайні. Так ось, з тими Адідасами я попрощався, бо вони після того, як я трошки частенько купався, щось сказали: дядя, давай, ми не будемо купатися, хоча рівень захисту ай пі ікс п'ять, що там, що тут. А ці сказали мені нормально. Їхати на велосипеді в дощ, в грозу – нормально. Бігати потним вонючим також в дощ – нормально. Помитися, з душем отак обмочити наушники, помити голову і все це стерти – нормально. Проблем з цим ніяких нема. Я, напевно, не буду радити всім так робити, але мій досвід показав, що рік і все нормально. Так, я не кожен день їх мочу, але коли мочив, це було, може, там разів до двадцяти, жодних проблем. Єдине, їх треба потім просушити нормально і вимикати сенсорне керування в додатку для того, щоб вода не, не перемикала вам треки чи не ставила якийсь там відосик, який ви в душі дивилися, на паузу. Розумієте, про що я? Коротше, ось таке невеличке розмовне, чи величке, до сімнадцяти хвилин, величке розмовне відео про мої навушники. Я хотів спочатку записати це відео е, з тим планом, щоб поругати їх, сказати, що ну, все ж таки є недоліки, да, і оце вони там загрязняються, і кейс ходуном ходить. А потім я почав записувати всі плюси і мінуси і зрозумів, що такого дизайну ти ніде не знайдеш. Це рокешний, прикольний маршаловський дизайн. Е, такої практичності, ну, напевно, взагалі нема у конкурентів. Ну, нема. Ну, за рік експлуатації, от ви зараз бачите кадри на екрані, ну, вони ідеально виглядають. Кришка трошки люфтить, та фіг з нею. Вона спочатку люфтила, при щоденній експлуатації нічого тобі вообще ти, ти, ти не зважаєш на це, і стан не погіршується. Сліпе керування, ну, ідеальне. Ну, в наушники просто з закритими очима беруться, вкладаються вночі, вдень, коли завгодно. Кейс прикольний. Сам дизайн наушників класний, звучать прикольно. Ну, коротше, от я, якось так. Да, є невеличкі оті недоліки, да, хтось там ругає, каже, що є якісь з ними проблеми. Але от мій рік показав, що ця модель поки, ну, можливо, навіть і не заслуговує на те, щоб її на щось замінили. Можливо, мене білочка клімане, я щось візьму собі як додаткове. Можливо, буду заміняти ці. Але поки альтернатив я не знайшов. Якщо ви знаєте, які можуть бути альтернативи для мене, то пишіть в коментарях. Можливо, я придивлюся саме до цих навушників. Але обов'язково, щоб це був практичний кейс, практичний, з практичного матеріалу, практичний дизайн і ергономіка самих навушників, щоб вони виглядали через рік так само, як з коробки.
Класний звук, адекватний A N C, це обов'язково, нормальна автономність, бажано як тут, щоб автономність була краще. Ну і тоді будемо дивитися, можливо, обміняємо, а ці розіграємо. І не забувайте про донати. Я вже говорив спочатку відео і ще раз повторюсь, у нас є картки в описі, ви можете донатити кому завгодно з перевірених людей. Донатьте, і перемога буде скоро не за горами. Ви були на каналі PortativUA, заходьте в наші магазини, у нас тут дуже тепло і по-домашньому, можна послухати все, що завгодно, можна знижечку навіть для себе вибити. У мене є тут промокод, тут такий нуль дев'яносто дев'ять. Підходите і кажете: так, подивився вусатого, каже, знижка є. І, ну, знижка там персональна, бо різні товари по різним знижкам будуть продаватися. Коротше, ось так. Все. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних чи в попередніх відео. Ми ж в інтернетах. Бувайте!